Всім привіт, дорогі підписники! З вами знову KOLYASIX. І сьогодні ми будемо робити детейлінг і хімчистку салону свого дракона власними руками. Зараз ми їдемо в Walmart за всіма необхідними інструментами. А поки ми їдемо, ви дивіться на трушну Америчку і слухайте хіп-хоп.
So it's on, seen you peeking round the alleyway. Hey, you're gonna get sprayed from the hooligan slingshot pack. Seen you slipping, punk, so you better watch your back. It's the mad skills with the fat bills, the money earning. You know I be burning up M Cs, drop to your knees. Mess with the Doobie Brother Punk, please. What coming through? What you gonna do when I step up, punk? Duck quick for the W. Keep an eye on your back and you better not slip. Money, you better get a grip. It's all about that ill technique, but your grill can't still need the hot dog feet. Got the Louisville slugger sitting up in the club, so come on down and meet the funk. No main attraction, not an up and coming. Street truck out of luck with
Приїхали ми в Walmart. Йдемо за закупочками.
Оу, sorry, bro.
А от автомобіль.
Авто. Налисина. Тут, тут дуже багато всього, у нас очі просто розбігаються.
Може, тюнінг для дати?
Ми навіть не знаємо, з чого почати, що вибирати.
Як вам такий тюнінг на руль? Якщо це відео набере тисячу лайків, обіцяю, вчіплю і будемо їздити з таким рулем.
Ну.
Трошки затарились. В машині вже покажу вам, що ми купили.
Колі, як завжди, тягне до дитячих іграшок. Він ще не переріс.
Вау, вау, вау! Коли треба позбутися монеток, йдемо на хитрі уловки. Так. Так, давайте зараз вам покажу засоби, які ми купили. Ось такий засіб для дисків Black Magic. шість баксів. От така двіжуха для салону сім баксів. Це для чистки сидінь вісім баксів.
Тряпочки сім баксів і набір оцих щіток вийшов дев'ять баксів. Все, що треба, ми закупили, тепер їдемо на мийку самообслуговування і будемо починати прибирати нашу машину. Так, ну все, приїхали ми на мийку самообслуговування, і перше, з чого ми почнемо, це будемо прибирати все це сміття. Тому що сміття тут дуже багато в цій машині. Але перед початком хочу вам показати огляд цього авто, щоб ви просто розуміли, наскільки вона забруднена. Знаєш? А її педалі. Джигалка.
Зажигалку лиши.
Unpacking.
А, можна в мусор. А, ні, можна лишити.
О. Скільки багатства знайшов. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Так, таку кількість сміття ми назбирали. Тепер другим етапом у нас йде пилосос. Але пилосос знаходиться там, тому нам треба трошки переїхати. Все, з пилососом ми закінчили, тепер приступаємо до самого цікавого, це прибирання салону. Будемо зараз вичищати кожну детальку, кожну маленьку детальку, кожну щелочку. От наші засоби на салон. Розпочнемо ми з чистки скла і поступово будемо пересуватись в ту частину салону. Погнали! Добротно, добротно пшикаємо так, щоб аж...
Ось трошки стерся значок, але це тюнінг, це слонова кость. Дивіться, яка грязь. Вже потрошки темніє, тому ми вирішили з Дашею перенести всі наші процедури по мийці авто на завтра. Ми їдемо спати, для нас це прийде ціла ніч, а для вас це секунда. Зустрінемось завтра. Другий день детейлінгу полетіли. Тепер приступаємо до самого цікавого. Ну все, почистили ми сидіння, отакий результат, це максимум, що ми змогли вижати от від цієї хімії. Терли ми, мабуть, з півгодини. От. Так, їдемо ми бистренько, переїдемо в автозону, докупимо ще такої хімії, бо вже закінчилось. Так, візьмемо от таку, попробуємо цього, цього бренда OxiClean. І візьмемо ще таку двіжуху для очистки двигуна. Таку в'їбемо.
Це щось собі таке. Це що таке? Торпеда?
Тестуємо зараз новий засіб OxiClean. Подивимося, чи буде краще він за попередній, чи ні. Вау!
Зараз ми протестуємо, чи буде дієвий цей засіб.
От дивіться, от, от тут плями, їх дуже видно.
Ну.
Зараз подивимося, чи поможе, чи ні.
Угу.
Потираємо. Ні, ну в принципі результат видно, навіть дуже.
Видно. Ну.
Так, з салоном ми закінчили, покажи. Ще таке там вже в кінці трошки поліролькою все подотираємо. Зараз ми переходимо на чистку двигуна. Опа, капотик тут теж в печальному стані.
З капотом закінчили, можете побачити результат. Тепер переходимо на от те, що я чекав. Це на чистку дисків і на кінець то чистку зовнішньої частини машини. Зараз ми чистимо диски, вичищаємо, ну, всякі такі деталі і відправляємося вон туди, на мойчку. Ну все, помили ми машину, зараз будемо її витирати. Але такий прикол, коротше, поки ми були в боксі, під'їхав якийсь ханур і тупо спиздив всю нашу хімію. Я реально не шуткую, тупо спиздив, <laughs> коротше, нашу хімію. Так що тепер ми без хімії. Ну, коротше, зараз ми витираємо машину і результат вже покажемо вам завтра, коли буде хороша сонячна погода.
Two thousand years later.
Так, я сьогодні наглажений, тому що настав цей час показати вам результат до і після. Е, зараз ви можете побачити зміни в нашій машині, тому що за цих два дня, що ми не знімали, в нас сталося невеличке Д Т П. Ну, це нічого страшного. Так, по машині ви вже бачили результат до і після. Є, звичайно, такі моменти, з якими ми справитись не змогли. Це як ось ця фарба.
Чисто в теорії з цим можна впоратись, але це просто займе десь три роки людського часу, ну блін, не хочеться, не хочеться. В принципі, і так сойдет. Бюджет, який ми витратили на чистку авто, можете побачити прямо ось тут. В принципі, по грошам вийшло нормально, не, не так дорого, як я вже собі думав. Все, це відео підходить до завершення. Хотів вам дуже подякувати, що дивилися це відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, то, тому що ми його знімали доволі таки довго і монтували його теж доволі таки довго. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Також, якщо вам цікаво слідкувати за моїм інстаграмом, от мій інстаграм, також можете підписатись. Все, всіх люблю, цілую, до нових зустрічей.
Пім-пім-пім-пім-пім.